Добрий день, малята! Сьогодні пропоную пограти в дидактичну гру "Предмети гігієни". Треба ці предмети знайти та назвати їх призначення. Гребінець. Гребінцем розчісують волосся. Рушник. Рушником витирають руки. Шампунь. Шампунем миють волосся. Зубна щітка та зубна паста потрібні, щоб зубки були чисті. Туалетний папір потрібен, щоб підтримувати чистоту після відвідування туалету. Дзеркало потрібне, щоб дивитися на своє охайне відображення. Мило потрібно, щоб митися та бути чистим. Мочалка потрібна для догляду за тілом під час купання. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.